Яка файна ялинка в Мадабі, в Йорданії. Сама красива йорданська ялинка взагалі. Вау. Святе місце, де покоїться голова Іоанна Хрестителя. Ось тут. Піднявся на дзвіницю церкви Іоанна Хрестителя, і звідси видно усю Мадабу.
الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله.
Мертве море, долина Йордана, Іудея, Ізраїль. З цього місця Бог показав Мойсею землю ізраїльську, коли Мойсей вів євреїв сорок років. Сам Мойсей туди не потрапив. Так, відзніму відео. Гарячі джерела Маїна. Нічний Амман.